Uh, hello, guys! Сьогодні ми оглянемо новий девайс. Він буде трошки менший, ніж попередній, але він буде зручніший для того, щоб взяти його з собою. Це Cafflano Go-Brew. Тож давайте його розпакуємо, подивимося, як воно виглядає і що йде всередині в комплекті. Це така зручна пляшечка з першого вигляду, яка розкручується, і верхня кришечка теж знімається, і воно утворюється в пуровер. Взагалі виробник на сайті пише, що цей девайс дуже зручний для походів, але також його зручно і використовувати в місті як My Bottle, можна зварити з собою каву вдома або готувати її дуже зручно в офісі. Не будемо, напевно, багато про нього говорити. Виглядає дуже гарно, стильно. Відразу перейдемо до того, щоб його приготувати. Вставляємо паперовий фільтр. Вони йдуть одразу в комплекті сто штук. І змелюємо каву. Кава має бути для приготування приблизно як кам'яна сіль, така подрібнена. Це десь п'ятсот мікронів. Беремо приблизно шістнадцять грам кави. Я готую без вагів, так би якби ми його готували вдома, тому роблю все на око, щоб дійсно протестити, який буде смак в домашніх чи умовах, коли ми десь відпочиваємо в горах. Тож, я нагрів водичку собі для приготування. Коли водичка закипіла в чайничку, це просто потрібно ще зач-, відкрити кришечку, зачекати чотири-п'ять хвилин, вона якраз охолоджується десь до дев'яноста чотирьох — дев'яноста двох градусів, що є ідеальним для приготування кави. І починаю варити наш девайс. А, я не використовую ніякого таймера, ніяких гаджетів, тому що, ну, для приготування цього методу насправді потрібна кава, фільтр і чайник з гарячою водою. Дуже зручно. Рецепт приготування дуже простий. Ми використовуємо приблизно на шість грам зерна сто мілілітрів води. Тобто, якщо я насипаю шістнадцять грам зерна, то я використовую триста мілілітрів води, приблизно залью. І частина ще залишиться в зерні, тому що зерно залишає воду в собі. Пахне дуже смачно. Після приготування ми просто викидаємо фільтр з кавою в смітник і закручуємо. Що мені ще дуже подобається в цьому девайсі, тобто якщо ми в умовах десь походу, у вас немає чашки, верхня частина стає дуже зручною чашечкою.
Топ. Окей, переходимо до висновків про цю кавоварочку. Вона є дуже зручною, лаконічне приготування, швидко взяв, зварив чорну каву. Якщо навіть в поході не встиг допити, взяв з собою. І також можна дуже зручно слугувати ще, щоб взяти з собою відразу сюди фільтровану водичку, якщо ви хочете, і потім її налити собі в якийсь чайничок і розігріти. І так, цю кавоварку у нас можна придбати на сайті. І ще рекомендую зерно, яке я в ній приготував, щоб ви його теж скуштували, вийшов неймовірний смак. Це наш Гондурас Лас Калаверас. Його також можна придбати на нашому сайті, посилання буде в шапці профілю. Дякую. Дякую вам за перегляд цього відео. Чекаємо вас на нашому сайті, щоб ви ознайомились ближче з кавоваркою. Там є більш детальний її опис і також ознайомилися з смаками, які ви можете скуштувати в нашій каві. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайку і давайте знайомитись з новими девайсами разом.